Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Брахмо. Так, богине. Щодо моєї пропозиції. Усе буде зроблено, як пані просили. Я передумала. Передумала? Угу, владарю. Хочу людську жертву. Невже? Так. А ти і справді сентиментальніша, ніж я думав. То буде це зроблено чи не буде? Відверто кажучи, у світлі останніх подій я волів би, щоб було. То вирішено? Буде, як бажаєш. А він мав більше потуги, ніж я думав. Не чатував би тоді володар омани. Знаєш, я й не сподівався, що той, котрий сидів тихо аж так довго, може бути аж такий талановитий, за твоїми словами. Віддаси це до мого цілковитого розпорядження, творцю. Залюбки, а владцю злодіїв підкинеш на десерт? Гаразд, хай буде так. Дякую, можний. Та пусте. Так, пусте місце зостанеться. Добраніч. Добраніч. Кажуть, що того дня, того великого дня, владар Ваю зупинив вітри небес, і на місто небесне Канібурський ліс опустився штиль. Чітрагупта, слуга владаря ями, розклав на краю світу величезне багаття з дерева, запашних порід, смол, пахощів, парфумів і коштовних тканин. На багаття поклав він талісман ув'язнювача і великий синьоперий плащ, що належав був Шрітові, вождю демонів катапутнів. Поклав він туди й мінливий клейдон матерів з-під бані Жеврива і шафранову рясу з пурпурового гаю під Алунділом, що вона, за переказами, належала колись Татхагаті Будді. Тиша, що запала вранці після нічної гулянки перших, була цілковита. На небесах не видно було ані руху. Кажуть, що демони пурхали невидимі в горішньому повітрі, але боялися наблизитися до місця скупчення потуги. Кажуть, що було багато знамень і прикмет, які провіщали падіння можних. Богослови і життєписці стверджували, що той, кого звали Семом, відрікся від своєї єресі і віддався на ласку Тримурті. Кажуть також, буцім богиня Парваті, яка колись доводилася йому чи то дружиною, чи то матір'ю, чи то сестрою, чи то донькою, чи всіми ними, утекла з небес і замешкала в жалобі серед відьом східного континенту, що їх уважала за рідню. Зі світанком великий птах на ім'я Гаруда, боговоз Вішну, чий дзьоб трощить колісниці, коротко стрепенувся, прокидаючись, і видав у своїй клітці однісінький хрипкий крик. Крик, що рознісся небесами, ріжучи слух, мов скляне лезо, купу скалок, розлунюючи по всьому краї та пробуджуючи від найміцнішого сну. У літньому спокої небес розпочався день кохання й смерті. Вулиці небес були порожні.
Боги тимчасово трималися всередині, вичікуючи. Усі брами небес надійно позамикали. Злодюгу й того, кого послідовники звали Магасиматманом, гадаючи, що він бог, випустили. У повітрі раптом відчувся холодок, війнуло якоюсь химороддю. Високо-високо над містом небесним, на платформі, що вінчала мильовий шпиль, стояв володар Омани, Мара Сновійник. Одягнений він був у свій плащ усіх барв. Руки тримав догори, і сили всіх інших богів струменіли крізь нього, додаючись до його власної. У його розумі сформувався сон. Відтак він накрив цим сном небеса, як висока хвиля накриває водою берег. Усі сторіччя відтоді, як їх сформував владар Вішну, місто й дичавина співіснували пліч-опліч, бувши сусідами, але не торкаючись одне до одного, бувши приступними, але відділені одне від одного не якимось просторовим проміжком, а величезною відстанню у свідомості. Вішну, як охоронець, зробив так недарма. Та й тепер він не зовсім схвалював усунення своєї перепони, хай навіть тимчасового і обмеженого. Він не бажав бачити, як хоч якась дичавина пробереться в місто, що його він колись подумки виплекав досконалим тріумфом форми над хаосом. Проте сила сновійника на певний час дала котам примарам змогу бачити небеса. Вони неспокійно смикнулися на темних віковічних стежках джунглів, що були почасти ілюзією. Там у місті, що існувало тільки наполовину, їхні очі здобули нове бачення, а з ним прийшов неспокій і поклик полювати. Серед мореплавців, отих усесвітніх пліткарів і розносників чуток, які, здається, знають геть усе, подейкували. Деякі з примарних кішок, що вийшли того дня полювати, кішками насправді зовсім не були. Мовляв, у місцинах світу, де згодом бували боги, ходив поголос. Дехто з небесних того дня переодягся в тіла білих канібурських тигрів і прилучився на вулицях міста до ловів, за дичину яких правили злодюга невдаха і той, кого колись звали Буддою. Кажуть, що коли Сем блукав містом, якийсь старезний дроздяк зробив над ним три кола, а тоді вмостився на плече й мовив. А чи то, бува, не Майтрея, володар світла, що ото його світ чекав аж усі ці роки, той, чиє пришестя я давним-давно провістив у вірші? Ні, мене звуть Сем, відповів він. І я отот покину світ, а не прийду в нього. А ти хто? Я птах, що колись був поетом. Літав я цілісінький ранок, відтоді як грудине гаркання розпочало день. Пурхав я небесами там і сям, шукаючи владаря Рудру, в надії запаскудити його своїм послідом, аж тут відчув, як увесь край накрила потуга химороді. Залетів я далеко і багато чого бачив, володарю світла. То що ж ти бачив, птаху, який був поетом? Бачив розкладене на краю світу нерозпалене багаття, навколо якого ворушаться тумани. Бачив запізнілих богів, які ширяють круг склепіння. Хто снігами женеться, хто у височінь мчить. Бачив лицедіїв на ранзі й непатії, що репетирували криваву маску до весілля смерті і руйнації. Бачив, як владар Ваю підніс руку і зупинив вітри, що кружляють небесами.
Бачив усебарвного Мару на вершечку найвищої вежі і відчув потуги химороді, що він її навіює, бо вгледів, як коти примари в пущі занепокоїлися, а тоді похопилися в цей бік. Бачив сльози чоловіка й жінки, чув сміх богині, бачив, який сяйний спис здійнятий проти ранку, і чув вимовлену присягу. І нарешті побачив володаря світла, про якого давним-давно написав. Все вмира ніяк не вмре, на краю все не за краєм, в світло вбраний, в тьмі баніт, зірницю у ніч скінчити йде наш світ. Прихід прорік, поет, що втік, він, Морган, смерті день, віч уздрить цю річ. Тішуся, птаху, що мав ти нагоду побачити стільки всього, сказав Сем, і що у вигадці своєї метафори досягти певного задоволення. На жаль, поетична правда значно різниться від тієї, яка оточує нас за більшості чуттєвих обставин. Чолом тобі, володарю світла, мовив птах і знявся в повітря. На зльоті його прохромила стріла, яку випустив із вікна неподалік один ненависник дроздяків. Сем поквапився далі. Кажуть, ніби примарна кішка, котра забрала його життя, а трохи згодом і Гельбене, насправді була бог чи богиня, що цілком можливо. Кажуть також, ніби примарна кошка, котра їх убила, не була ні перша, ані друга з тих, хто намагалися. Декілька тигрів загинуло під сяйним списом, який устромлювався в них, висмикувався, обтрушувався від крові, а тоді вертався в руки свого метальника. Проте й сам Тек упав поцілений в голову стільцем, який жбурнув владар Ганеша, нишком увійшовши в кімнату за його спиною. Дехто каже, ніби сяйний спис згодом знищив владар Агні, але інші стверджують, буцім його кинула за край світу владарка Майя. Вішну не був задоволений і за пізнішими переказами заявляв, що місто не мало б опоганити кров, і що туди, куди хаос пробрався раз, він одного дня повернеться. Але молодші боги з нього сміялися, адже він уходив за найменшого з тримурті, а його ідеї знали як дещо старуваті, він же сам був із перших. Однак через це він відмовився брати хоч якусь участь у тому, що відбувалося, і до часу всамітнився у своїй вежі. А владар Варуна Справедливий відвернув від тих подій своє лице і відвідав павільйон тиші на краю світу, де посидів у кімнаті під назвою «Страх». Криваву маску, що її написав відомий за свою квітчасту мову поет Адасай з антиморганівської школи, виконали не зле. Супроводжували виставу потужні ілюзії, які з цієї особливої нагоди навіяв сновійник. Кажуть, що і Сем того дня теж потрапив до ілюзії, що частиною всієї тієї химороді було блукання в напівтемряві серед неймовірного смороду крізь осередки виття елементу, що перед ним знову постали всі ті жахи, які він пізнав був за своє існування, блискучі чи тьмяні, мовчазні чи сурмоголосні, свіжо вирвані з матерії його спогадів, забризкуючи його життя, аж доки воно не скінчилося краплями емоцій свого народження.
Рештки урочистою процесією віднесли на багаття, розкладене перед краєм світу, щоб спалити там під наспіви. Владар Агні підняв свої окуляри, трохи подивився, і постало полум'я. Владар Ваю здійняв руки, і налетів вітер, роздмухуючи вогонь. Коли все скінчилося, владар Шива вивернув попіл за межі світу порохом свого тризубця. Як зважити на все це, ґрунтовний і разючий був він, той похорон. Весілля, що в них на небесах давненько не вправлялися, відгуляли на всю силу традиції. Милівий шпиль сліпуче виблискував, мов би крижаний сталагміт. Химородь була прибрана, і знову сліплені коти-примари блукали вулицями міста, відчуваючи, як щось, либонь вітер, погладжує їм хутро. Піднімаючись широкими сходами, вони дерлися на кам'янистий схил. Будівлі були їх скелями, статуї деревами. Вітри, що кружляли небесами, уловили пісню і рознесли її краєм. На майдані в центральному кільці розпалили священний вогонь. Незаймані, що їх привезли спеціально для цього, нагодували вогонь чистим і сухим запашним деревом, яке потріскувало і горіло майже без диму, лише час від часу випускало біліше за білі клуби. Сур'я сонця сяяв так яскраво, що день аж бринів від ясності. Наречений у супроводі численного почту зодягнених у червоне друзів і челяді пройшов містом до павільйону Калі, де всю процесію впустили всередину і провели до великої бенкетної зали слуги богині. Хазяйнував там владар Кубера, який порозсаджував шарлатовий поїзд усі 300 осіб на чорній білі через один стільці за довгими столами із чорного дерева, інкрустованого кісткою. Там у тій залі усіх їх почастували мадгупаркою, напоями з меду, кисляку і психоделічних порошків. Випили вони його разом із синьошатим поїздом нареченої, що саме війшли до зали, несучи весельні келихи на двох. Поїзд нареченої теж налічував 300 осіб, і коли всі вони повсідалися і випили мадгупарки, Кубера виголосив їм довгеньку промову, пересипану безсоромними жартиками і буденними мудрощами, подеколи цитуючи стародавні заповіти. Тоді рать нареченого рушила до павільйону на майдані, а нареченої туди ж, але з іншого боку. Яма й Калі нарізно війшли в цей павільйон і сіли обабіч завіски. Співано багато древніх пісень, і владар Кубера прибрав завіску, дозволивши парі глянути одне на одне вперше за сьогодні. Тоді Кубера виголосив промову, отдавши Калі під ямину опіку в обмін на дані їй обіцянки люб'язного ставлення, добробуту й задоволення. Відтак владар Яма стиснув Калі руку і провів її біля вогню, куди вона кинула жертовне зерно, а шати їхні зв'язав докупи хтось із її челяді. Потому Калі стала на жорно і, щоразу ступаючи на купку рису, пройшла отак 7 кроків разом із нареченим. Тоді з неба викликали дощик, що тривав якихось кілька вдарів серця, і освятив шлюб благословенням води.
Опісля челядь і гості злилися в одну процесію і посунули містом у бік темного яминого павільйону, де влаштовано бучну превеселу учту і зіграну криваву маску. Коли Сем зустрів свого останнього тигра, звірюка повільно кивнула. Знала вже, на кого полює. Бігти йому не було куди, тож він просто стояв і чекав. Кішка теж не поспішала. Цієї миті на місто спробувала налетіти орда демонів, але їх не пустила потуга химороді. Богиню Ратрі бачили в сльозах і її ім'я внесли до списку. Тека архівара тимчасово ув'язнили в піднебесних підземеллях. Чули, як владар Яма мовив: життя не повстало, ніби майже був сподівався, що так і повстане. Як зважити на все це, ґрунтовна і разюча була вона та смерть. Весільна учта тривала 7 днів, і владар Мара навівав на бенкетарів сон за соном. Мов на чарівному килимі катав він їх теренами ілюзій, зводив палаци з барвистого диму на стовпах із води й вогню, знижував лавки, на яких вони сиділи, у каньйони зоряного пилу коралами й смирною намагався спрямувати чуття поза звичні межі. Він напустив на них усі їхні образи і не давав із них вийти, закрутивши навколо круговерть архетипів, на які спиралися їхні сили. Шива на цвинтарі оспівував танцем руйнації і танцем часу легенду про те, як знищив колись три летючі міста титанів. Крішна Темний рухався в позиціях борецького танцю, нагадуючи, як здолав був чорного демона Бану, а Лакшмі виконувала танець статуї. Навіть владаря Вішну змусили вкотре показати церемонні па танцю амфори. Муруган же в цей час реготав у своєму новісінькому тілі зі світу, вирядженого в усі свої океани, і гопав по цих водах, мов по сцені, у тріумфальному танці. Тому самому, що його він витанцьовував, убивши Шуру, який сховався був у морських глибинах. Мара ворухнув рукою, і були чари й барви, музика й вино, були вірші й забави, був спів і сміх. Були змагання, неабиякі випроби моці та вправності. Зрештою, щоб витримати всі ті 7 днів веселощів, треба було мати божественну витривалість. Як зважити на все це, ґрунтовне і разюче було воно, те весілля. Коли воно закінчилося, молодята покинули небеса, щоб якийсь час мандрувати світом і тишитися багатьма місцинами. Ні слуг, ні челяді із собою не взяли, щоб мандрувалося вільніше. Ні послідовності своїх відвідин, ні тривалості перебування там чи сям не розголошували. Та й сподівано, з такими-то небесними приятелями-жартунами. Гульбище точилося собі й після їхнього від'їзду. Владар Рудра, заживши неймовірної кількості соми, видерся на стіл і завів був промову щодо молодої, і то таку, яка аж ніяк не сподобалась би ямі, якби він був присутній. З огляду на це владар Агні ляснув Рудру по губах і негайно дістав виклик на дуель. В образах із відстані завдовжки в небеса. Агні полетів на гору за канібурою, а Рудра зайняв позицію поруч краю світу. Коли дали сигнал, Рудра випустив теплочутливу стрілу, яка зі свистом долала довгі милі, наближаючись до суперника.
Однак владар Агні засік її за 15 миль від себе та спалив у повітрі вибухом світлового вогню. Потім перемістив ту саму силу, мов світляну голку, і торкнувся нею Рудру, спопеливши того на місці, а заразом і пронизавши склепіння за його спиною. Так була збережена честь локапалів, а на місце загиблого старого Рудри з лав напівбогів підвищили нового. Один раджа і двоє верховних жерців умерли від отрути і ще й досить мальовничо, і для їхніх синюватих останків спорудили вогнища. Владар Крішна прибрав свого образу і заграв музику, після якої всяка інша не музика. А коли він дограв, Гуарі світла перемінила гнів на ласку, пом'якшила серцем і вернулася до нього. Сарасваті у всій своїй пишноті виконала танець насолоди, а тоді владар Мара відтворив утечу Гельби й Будди вулицями міста. Та ця остання мана багатьох занепокоїла, і імен у списку побільшало. Тут серед них посмів явитися демон у тілі юнака з головою тигра, який люто накинувся на владаря Агні. Демона відігнали, об'єднавши сили Ратрі й Вішну, та він спромігся чкурнути в безтілесність, перш ніж Агні встиг прицілитися в нього своїм жезлом. У дні потому на небесах сталися зміни. Списосяйного тека архівара судили кармовладці й переселили в мавп'яче тіло, записавши йому у свідомість спеціальне попередження, щоб його раз по раз поновлювали в тілі мавпи, і він блукав світом у цій подобі доти, доки небеса не зглянуться на нього і не помилують. Опісля його доправили в південні джунглі і випустили відробляти кармінний тягар. Владар Варуна Справедливий зібрав навколо себе слуг і покинув місто небесне, щоб оселитися десь у світі. Дехто з його недоброзичливців порівнював цей виїзд із виїздом Ніріті Чорного, бога пітьми й зіпсуття, що залишив колись небеса, сповнений лихої волі і міазмів багатьох моторошних проклять. Та Варунині недоброзичливці не були такі вже численні, бо знано було всім. Справедливим його величають заслужено, а огуда на його адресу легко може відбитися плямою на доброму імені самого огудника. Отож про Варуну мало хто говорив, хіба що в перші дні по від'їзді. Значно пізніше, у дні небесних чищень, у світ вигнали ще декого з богів. Проте вигнання їхнє мало свої початки саме в тих часах, коли на небеса знову приходив акселераціонізм. Дальшими днями Брахма, найможніший із чотирьох божих чинів і 18 райських воїнств, усетворець, владар високих небес і всього під ними, із пупа якого пнеться лотос, руки якого збурюють океани, ноги якого за три кроки всі світи обходять, барабан слави якого вбиває жах у серцях ворогів його, на правиці якого колесо закону, який спутує лиха змією, Почувався щораз більш ніяково та збентежено внаслідок обіцянки, необачно даної володарці смерті. Утім, він найвпевніше учинив би так само і без її вмовлянь. Отже, головним результатом її дій було ймовірно те, що завдяки їм він мав, хай і недовго, когось, кого міг звинуватити у своїх пізніших неприємностях. Його ж бо знали ще як Брахму Непохибного. Після гульбищ склепіння небес полагодили в кількох місцях. У музеї небес відтоді повсякчас чатував озброєний вартовий. Планували кілька вилазок демоноловів, але тільки в планах воно й лишилося. Призначили нового архівара, з тих, хто ані найменшої тями про свій родовід не мав. Канібурських котів примар ушанували символічною присутністю в храмах по всій землі. Останньої ночі гульбищ якийсь бог прибув сам один до павільйону тиші на краю світу, пробув кілька годин у кімнаті під назвою «Пам'ять». Потому він довго реготав, а тоді вернувся в місто небесне. У реготі його були юність і краса, сила й чистота. А вітри, що кружляють небесами, підхопили цей звук і рознесли якнайдалі, чудуючи всім, хто його вловив, уміщеною в ньому дивною і лункою нотою тріумфу. Як зважити на все це, ґрунтовний і разючий був він, той час кохання і смерті, ненависті і життя, а ще й глупоти.